В цьому відео я вам розкажу, які найкращі налаштування графічних параметрів треба поставити в грі Cyberpunk 2077, щоб отримати найкращу продуктивність і найменше втратити в якості зображення. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play UA, з вами коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це буде дуже допомагати просувати це відео алгоритмами Ютуба. Підтримуйте нашу армію, посилання на благодійні фонди Сергія Притули та Повернись живим ви знайдете в дописі до цього відео. Також приєднуйтесь до нашого Дискорду, у нас там весело, іноді навіть з цього можна отримати якусь користь. Нагадую, що на каналі триває розіграш 5 промокодів зі знижкою 30% на місячну підписку хмарний сервіс Boosteroid. Якщо вас це цікавить, ви можете перейти за посиланням, яке буде в першому закріпленому коментарі, подивитися новини минулого тижня, і в цьому відео ви дізнаєтесь про умови для участі в цьому розіграші. Результати розіграшу я оголошу 24 березня в п'ятницю. Ну, не будемо тягнути кота за яйце, поїхали. Зараз у нас стоїть налаштування графічних параметрів ультра. Ми маємо 83 приблизно кадри на секунду. Я заїхав в дуже далеку дупу цього міста, Night City. Я виїхав, точніше, з нього і знаходжусь за містом. Для чого я це зробив, я зараз поясню. Бо тут немає великої кількості NPC, немає великої кількості автомобілів, які їздять постійно, і тому кадрова частота стрибає не дуже сильно, і ми можемо бачити результати нашого перемикання графічних параметрів. Якщо ми будемо з вами такий тест проводити десь в центрі міста, то буде складатися враження, що все, що ми перемикаємо, воно не має ніякого сенсу. Я потім запущу вам завантаження в центрі міста, ви побачите, наскільки гра не оптимізована і наскільки сильно провалюється кадрова частота в центрі міста. У нас наступні налаштування. 1440p, вимкнений VSync, тобто вертикальна синхронізація, ультраналаштування вимкнути FSR, ми його теж повмикаємо, і я вам розкажу, на яких налаштуваннях грається більш-менш нормально. І ми ставимо з вами натовп на високий, тобто максимальна кількість NPC, яка тільки можлива в грі. І так, поїхали. Кут огляду. Кут огляду взагалі ні на що не впливає, тому можете йорзати туди-сюди. Я ставлю собі 90, воно більш-менш нормально. Вимикати налаштування буду блоками, виходити з гри і показувати, чи впливає це на щось, чи не впливає. І так, Далі зернистість. Це такий спецефект, нібито ви знаходитесь у фільмі. Якщо його вимкнути, не буде такого сніжку. Дуже класно, і воно взагалі цей параметр ніколи не вмикайте. Далі, хроматична аберація. Це ефект, коли у вас все навкруги ніби зроблено з металу, блищить, теж хрінь рідчайша. Далі, <clears throat> глибина різкості. Глибина різкості — це коли ви прицілюєтесь, наприклад, або у вас йде сфокусування на якомусь конкретному місці, то у вас в центрі екрану чітка картинка, а навкруги, навколо фокусу все блюриться. Якщо вам так подобається, можете залишити, якщо не подобається, можете вимкнути. Я вимикаю. Відблиски. Відблиски — це коли вас сліпить сонце, або світло фар від автомобілів, або блищить поверхня води. Тобто це відблиски. Можете вимкнути, можете вимкнути. Вимикаємо. Розмиття при русі — це коли ви міняєте картинку, тобто ви рухаєте зір свого героя, і під час руху екрану, да, можна так сказати, під час руху камери розмилюється зображення. Якщо у вас низька частота кадрів, я вам пропоную вимкнути це, бо у вас і так є блюр, а ще буде додатковий блюр. Але якщо вам подобається, то ви можете поставити на low, і він буде такий дуже легесенький. Я вимикаю, мені не подобається. Ось я вимкнув вже цілий блок графічних налаштувань, і ми зараз подивимося, що це дало. Взагалі-то лише ми отримали один кадр на секунду. Було 83, стало 84. Продовжуємо працювати. Контактні тіні вимикаємо, ви ніколи не побачите різниці, вона настільки мінімальна, а тіні вони взагалі тут так трошечки споживають ресурси. Далі. За контактними тінями покращена геометрія облич. Це працює в катсценах. Тобто, якщо ви хочете бачити якісні обличчя, то ви залишаєте. Якщо вам плювати на якісні обличчя, ви вимикаєте. Ви також можете зекономити деякі ресурси комп'ютера. Вимикаємо. Далі, анізотропна фільтрація, можете її не совати. Це дуже вже оптимізована технологія, вона не впливає ні на що. Навіть якщо ви поставите на 4 або на 1, то ви нічого не виграєте. Далі, поїхали далі. Якість об'єктів локальних тіней ставимо на медіум. Далі ставимо якість локальних тіней на медіум. Далі ставимо діапазон каскадних тіней, ставимо на медіум. Далі ставимо роздільну здатність каскадних тіней, теж ставимо на медіум. Тут поки що ми зупиняємося, дивимося, що у нас вийшло.
А вийшло у нас наступне. Ми з вами отримали приблизно було 83 кадри, стало 87. Тобто 4 кадри на секунду ми з вами 3, да? 3-4 кадри. Працюємо далі. Якість картинки при цьому, як ви бачите, дуже, дуже, дуже хороша. Дуже хороша якість картинки. Їдемо далі. Далі у нас три позиції, які дуже жируть. Дуже жируть. Я підкреслю, ці три позиції дуже жируть комп'ютерні ресурси. Якщо ви їх залишите в такому положенні, ви ніколи не отримаєте нормальну частоту кадрів. Далі, поїхали. Це у нас написано, що роздільна здатність тіней, які знаходяться на відстані, тобто віддалених тіней. Ставимо на low. Нам не цікаво, як виглядають тіні на машині, яка стоїть від нас за кілометр. Я вам чесно скажу, взагалі мені без різниці, є під нею тінь чи немає. Їдемо далі. Роздільна здатність об'ємного туману. Це такий ефект, коли над містом нібито така димка, і все таке в диму, і воно нібито таке звичайно і реалістичне, але воно нам нахрен не потрібно, бо воно дуже прожерливе. Ставимо на low. Далі, якість об'ємних хмар, тобто хмари, які літають над нами, на які ми ніколи не дивимось, коли граємось, бо у нас тут шутер, війна, взриви, бах, трах, гранати, автомати, кулемети. Нафіга нам ті хмари всралися? Вимикаємо їх взагалі на нуль, нема нічого. Далі. Максимум динамічних декалей. Динамічні декали ставимо приблизно на одну позначку на high, на високе налаштування, або навіть на середнє. Можете поставити, нічого такого страшного не трапиться і очі не почнуть вилазити. Їдемо далі. Якість відображень. Якість відображень – це коли все відображається одне від одного. Але якщо ви їх вимкнете, то воно не перестане одне від одного відображатися. Буде трошки не такі якісні відображення. Але ви дуже суттєво, дуже суттєво в продуктивності отримаєте. А тепер дивіться сюди. 120 кадрів на секунду. Щойно було 85, вже 120, 35 кадрів на секунду. Якість картинки просто шалена, дальність промальовування залишилась, ніде нема ніякого мила чи ще якоїсь херні. Відображається оця наш місяць, машина блищить, світло на асфальт світить, все добре, їдемо далі.
Їдемо далі. Якість підповерхнього розсіювання. Ми його ставимо на медіум. Бо це така річ, коли у вас, наприклад, у склі чи в якійсь склянці ви що бачите якусь рідину, або ви бачите лампу у фарі, або ви бачите за склом якесь щось, що одне через одне проглядається. Якщо ви поставите на високе налаштування, воно буде виглядати більш натурально. Якщо ви вимкнете, то буде просто суцільна якась така пластмаска чи склянка, яка не наскрізь не проглядається. Можна залишити на медіум. Далі. Розсіяне затемнення теж ставимо на медіум. Кольори не чіпаємо, залишаємо на високі, бо кольори дуже на сприйняття всесвіту впливають, і я вам рекомендую не зменшувати. Якість дзеркал. Ви також можете покрутити, бо дзеркала в цій грі вони вмикаються по натисканню клавіші, бо ви не відображаєтесь у всіх дзеркалах, які тільки є в грі. Ви можете побачити, якщо вам подобається, що там кадрова частота падає трошки, але ви можете бачити більш якісне зображення в дзеркалі, вам подобається, ви можете залишити. Якщо ні, то ви можете вимкнути, наприклад, поставити на low. Я в дзеркала не дивлюсь, мені абсолютно до дупи, що там відображається в тому дзеркалі. Рівень деталізації також залишаємо на високому пресеті, бо це рівень різноманітних частинок, так? Ray tracing вимкнено. От що ми з вами маємо. Виходимо в гру. Все це одним дублем, я нічого від вас не приховую. 128, 127 кадрів, 120, 123, 125, 120 кадрів, нехай навіть 120 кадрів на секунду. Було 85, стало 120. Це 35 кадрів на секунду. Просто ми з вами перемкнули деякі параметри, які абсолютно не впливають ні на що. Гра виглядає просто шикарно. Тепер у нас є ще FSR. Ми з вами будемо розглядати в FSR лише дві позиції: Авто і Quality. Чому? Бо якщо знижувати далі, збільшувати продуктивність і знижувати якість картинки, то картинка стає дуже мерзенною, розмиленою, вона взагалі не якісна, а нам потрібна якісна картинка. Ми з вами ставимо на Quality, вмикаємо. Маємо що? Маємо іще. Я звертаю вашу увагу, іще 30 кадрів на секунду. То було 120, стало 152. 30 кадрів на секунду. Далі ми можемо перемкнути на авто. На авто.
Ми маємо ще 10. 160 кадрів на секунду. Але на пресеті DLSS або FSR Auto ви в деяких сценах можете бачити гіршу картинку, в деяких ліпшу. Він буде автоматично регулювати, яке саме місце на сцені зробити гірше, якщо ви туди не дивитесь, наприклад, ну він там буде сам вирішувати, яку картинку вам показувати. Тобто ми залишаємо з вами на авто. Маємо 163 кадри на секунду. Далі, далі, далі швидесенько вмикаємо ray tracing на максимум і бачимо, що ми бачимо. Ми бачимо повне гівно. 70 кадрів на секунду у спокої, тобто немає ніяких NPC, немає нічого, не їздять машини. Це дуже мало і просадка буде дуже суттєвою, як тільки з'являться динамічні об'єкти. Тому на моїй карті я не буду грати з ray tracing ом і вам не дуже, я вам скажу, рекомендую це робити, бо гра виглядає і без ray tracing а дуже класно. Тепер роздільна здатність. Перемикаємо на 1080p. Маємо іще 20 кадрів на секунду, 188, 185 кадрів на секунду навіть. Ми маємо ще 15 кадрів на секунду за роздільною здатністю. Якщо ми вимкнемо 720p, то маємо, нічого не маємо. Процесорної потужності вже недостатньо. Можливо, 3-2 кадри на секунду десь ми виграємо, але вже суттєвого додавання не відбувається. Ось такі налаштування. Я вам ще раз проскролю, щоб ви не забули. Тепер ми підвантажуємося в центр міста. Ось на наших суперкрутих налаштуваннях графічних параметрів. Якщо ми біжимо по цій вулиці, ми маємо 100 кадрів на секунду. Зверніть вашу увагу, що натовп на максимум. Провалюється десь приблизно 5, 7, 10, можливо, кадрів. Якщо ми перестрибуємо цей парканчик, ми маємо вже 80 кадрів на секунду. Якщо ми наближаємось до цієї будівлі, то ми маємо вже 70 кадрів на секунду. Тобто кадрова частота стрибає дуже суттєво, 69, 72, 73 кадри на секунду. Тобто отакі у нас відбуваються речі. Давайте ми з вами подивимось, що буде, якщо я вимкну, наприклад, всіх NPC, не всіх, звичайно, але поставлю на low.
20 кадрів на секунду додається. Так, місто стало більш порожнім, грати в ньому стало набагато нецікавіше, будемо казати. Так, виглядає все це дуже якось нереалістично, дуже мало людей, але ми маємо дуже продуктивну гру. 128 кадрів на секунду по зовнішньому колу, цьому ми бігаємо. А якщо ми забігаємо сюди, то ми маємо 90, 80, 90, 80 кадрів на секунду. Але грати можна, ні більш, ніж можна, я вам скажу, навіть з натовпом на low. Тепер ми увімкнемо з вами ray tracing на максимум. І отримаємо приблизно 45 кадрів на секунду. Це дуже мало, дуже погано. На моїй карті дуже погано працює ray tracing. І гра виглядає не так, щоб сказати, що вона виглядає так, як не виглядає. Ось, наприклад, у нас є якесь поверхня, на якій відображається ось цей рекламний щит, да, банер, який ворушиться. Якщо ми його вимкнемо, то він відображається, але він не так відображається, як... Але ж виглядає все одно воно дуже класно. Тому я вам не рекомендую грати з ray tracing ом. Ось такі справи, ось такі налаштування. Маю надію, що це відео буде для вас корисним і трошки розбавить відоси зі всякими бустероїдами і джефорсами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково підтримуйте нашу армію. Посилання в дописі до цього відео. Побачимось! Слава Україні! Переможемо!